Кохає, не кохає. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Тут однозначно дуже теплі почуття йдуть. Закоханість, прихильність, дуже світлі надії партнер з вами пов'язує. Ви для нього таке сонечко, ярко світите і йому кайфово у ваших промінчиках. Єдине, але якщо ви на початковій стадії стосунків, то це все йде як такий спалах, який поки що не сформувався у міцне і осознане почуття любові. І час покаже, що буде далі. Поки однозначності немає. А для тих, хто у стабільних довготривалих стосунках, ця карта про кохання і прихильність, в незалежності від того, що там між вами відбувається зараз. Вас кохають. Другий варіант. Тут таємниця вкрита мороком іде. Між партнерами тут, очевидно, є якась незрозумілість, недосказаність, можливо, навіть інтриги, невизначеність. Ну, це, в принципі, непогано для початкової стадії стосунків, коли тягне до партнера, є зацікавленість. Але люди поки що пізнають один одного. Це все підсвічено емоціями, емпатією, але чим це все закінчиться, поки не зрозуміло, тому що люди не бачать один одного справжніми. Вони поки що показують один одному лише найкращі свої сторони. Для довгих і стабільних пар ця карта не сама сприятлива, по ній іде невизначеність почуттів, недовіра, стосунки тут незрозумілі можуть бути. Незрозуміло, чого очікувати, немає впевненості в завтрашньому дні, але почуття, прихильність при цьому є. А от самі стосунки між партнерами можуть бути непростими. Третій варіант. Ну, скажімо так, людина в вас закохана, але закохана в те, що і ви закохані в неї. Тобто любить за любов до себе. Ну, на початковій стадії це наче й непогано, бо це може перерости в щось більше. А от якщо ви сім'я або вже давно разом, тут може відбуватися періодично гра в одні ворота. Типу, якщо ти мене кохаєш, тоді й я тебе. Тут жінка для чоловіка джерело всього – щастя, емоцій, натхнення. Але ж, щоб це джерело не спорожніло, його ж наповнювати треба чоловічою енергією. Тоді буде і гармонія, і ідилія, а чоловік у даному випадку може цього не розуміти. І жіноча задача – це до нього донести.
Четвертий варіант. Так, тут є відносний рівень почуттів, кохання. Якщо це початкова стадія стосунків, це може виражатися в флірті, в емоціях. Тут, безперечно, ви не байдужі людині. Її тягне до вас, є потяг, ви наче як такий дуже бажаний трофей. Він дивиться і каже: я хочу це собі. Інший момент, що, можливо, жінці для того, щоб це тривало і далі, потрібно трохи пограти, бути менш доступною у спілкуванні, у фізичному контакті, і наче так вислизати потроху з його рук. І не розкривати всі свої карти, бо тут саме на цьому все зав'язано. Якщо це стабільна пара, яка вже давно разом, то саме такої гри може і не вистачати. Ну, підсипте перцю на вентилятор, ну не знаю. Бо почуття тут є, кохання є, а от з часом це все може перетворюватися на таку нестачу емоцій.